У нас на Пасху ночна служба всегда была чудо із чудес. Хто помнить, в Ужгороді у 91-му році у нас была така Пасха, што 30 тисяч людей зобралося в центрі, на сій площі, коли ще не было собора. І ще лиш была в нас церков на прицепі, маленька зроблена. Но прийшли времена, і в Ужгороді много храмів збудовалося, і мы ся практично вже розійшли по всім храмам. Но помниме єдно. В случаї чого мы будем готові йти на ночні службы, не покидаючи свого богослужбового календаря. Закон гласить українськый так. Кожна релігія определяє собі календар, своїх святых, свої традиції, свої праздникы, свої даты. У ето діло не вмішує ся власть. Не сміє державный чиновник или держслужбовець вмішувати ся у такі справы. Не сміє, а вмішали ся десятки тисяч нині чиновників. І всюду, вєдно з журналістами, критикують нашу церков. Мы їм відповідаєме: 1100 років уже Різдво маєме з 7 января или по-старому 25-го. Но вмісті з тым мы кажеме, а хто одмінив законодавство? Почому одну вы, єдну релігію тепер турецьку поднимаєте і под неї подстраюєте всі державні праздникы? А нам? А почому вы говорите за весь українськый народ, што хоче? Ніхто не може собі привласнити весь українськый народ, бо і мы з вами українськый народ. Разом молимося за нашу державу, за мир. Буковина была у рамках Румунської православної церкви. Мы у рамках Сербського патріархата, Сербської церкви. Мы ніколи не были в складі Київської Руси і тілько в 45-му році першый раз прийшли, но прийшли своїм православієм, своїми традиціями, своїм Рождеством. І мы не хочеме його міняти, і народ, і закон позволяє. А нам сказали: ні, закон тілько для своїх, а вам приказ. А если нет, суды, переслідування. А мы сказали: Господи, неужели Австро-Венгрія ся вернула?
Мы просиме: Господи, поможи нам, щоб мы так праздновали, як праздновали донині. Важно нам розуміти, што мы в Закарпатті всім кажеме, у нас свій русинськый календар, русинські праздникы, своя традиція. Наші праздникы чують Карпаты. Природа в Карпатах відповідає нашому юліанському церковному календарю. Мы не хочеме міняти. Мы так бажаємо, закон дозволяє нам. А нам сказали ні. Якась кучка чиновників рішила інакше. А мы їх назвали, ота кучка чиновники безбожники. Замість того, щоб займатися державними справами, вони вмішуються в релігію. Та Конституція забороняє, а вони не поважають Конституцію. Для них законодавство — то надсмешка. Мы відповіли: мы вас заставимо уважати законы, бо мы самі законопослушні і хочеме, щоб у день Вознесення Господнього заявити цілому світу, што мы в Закарпаттю держимося древніх правил, і православна віра старша на 100 років від Київської і на 300 від Московської, і нічого нам туй ліпити чужоє православіє, чужі порядкы, чужый язык, культуру, традиції, піснопенія. Хто знає, што такоє 500 напівів церковных, котрыма владіє наш народ, ото може всьо пропасти, якщо прийдуть чужі пастирі з чужою релігією, най їх хвалять, як хотять. Но вона не наша, вона чужа, і пастирі чужі не способні будуть даже крок ступити у велику культуру нашої церкви Кирило-Мефодіївської, яка є в Закарпатті 1150 років. Но вмісті з тым мы молимося в першу очередь тепер: Господи, дай нам мир, щоб закончилися ті нещасні войны, щоб наші діткы, котрых мы хлопців послали на войну, вернулися здорові, щоб мы тот порядок зробили, а потом будеме рішати релігійні вопросы. А нам державні чиновники кажуть: ні, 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 тепер, коли тепер безвладдя, робити, што хочеш. І судять нас, сміхуються над нами, а мы їм відповідаємо одним: любов'ю. Бог єсть любов. І мы не сердимося на них, ні на прокурорів, ні на суддів, ні на журналістів, ні на тых державных чиновників. Не сердимося, просто напоминаємо їм: не лізьте не в своє. Мы хочеме, щоб были державні чиновники, займалися державными справами.
Релігія відділена від держави. Нам вторять нет. Вот почему нам треба бути сильними, рассудительними. Ми ніколи не казали, що не смієте наші нікуди йти. Майбільше свободи преподає своїм віруючим Українська православна церква. У нас майбільша свобода. Куди хоче, тот іде. Ми лише просто предупреждали: не лишіться путі спасительного, ведущого в Царство Божє, бо лиш так поступаючи, будучи осторожним, особливо на Вознесення, коли небо відкрито, Господь вознісся на небо і лишив нам лествицю, котра є наша віра православна, котра готує нас теж подніматися на небо своєю вірою і по милості Божієї. Бо лиш так поступаючи, слідкуючи за тим путем, яким пішов Христос, тільки з канонічної церкви такий ход є. Ми й туй діти Божі, добрі громадяни України, великі благодатні патріоти свого краю Карпатського, вірні діти древньої православної церкви в Закарпатті Кирило-Мефодіївської. Ну а у вічності хто? Наслідники Царства Божого. Амінь.